Вітаю вас! дев'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року в Палаці культури «Росава» відбудеться фотовиставка Костянтина Сільченка «Героїчна сторона жіночності». І зараз ми поговоримо з ідеологом цього проєкту. Вітаю, Костя!
Привіт.
Костя, як виникла ідея створення фотовиставки?
На фоні тих подій, які відбувалися і відбуваються зараз в нашій країні, захотілося розповісти е, про дівчат, які зі зброєю в руках боронять нашу землю. Просто захотілося показати, що вони живуть з нами поруч, що вони є серед нас. Війна триває, війна йде, і ми е, навіть і не знаємо, що героїні і герої поруч з нами знаходяться. І захотіла зробити фотопроект, в якому можна було б розказати про дівчат, про наших дівчат героїчних, які служать на війні, які повернулись з війни, які не зі слів знають, що це таке. От. І ще мета була така, щоб от поєднати оту е, героїчність, внутрішню силу їх от, з жіночністю та ніжністю, яка притаманна взагалі всім жінкам.
Mm.
От так, в принципі, крок за кроком, потроху ми прийшли до цього, те, що маємо зараз.
Кость, чи легко було тобі працювати і що найбільше вразило?
Можу сказати одне, що працювати було цікаво. От, оце точно можна сказати з впевненістю, тому що дуже багато людей, дуже багато різних історій, дуже багато емоцій, які були пов'язані от з проектом, взагалі от, з знайомством з людьми, з цими от дівчатами. Дуже багато неочікуваних таких і несподіваних відкриттів. От, взагалі-то я вражений, вражений тим, що от у нас є такі дівчата, що от, дійсно вони живуть поруч з нами. І, ну,
І ніхто б не здогадався, да, що вони взагалі в житті випробували вже. Я стверджую це, тому що я вже познайомилася з дівчатами, які ми от буквально за декілька хвилин поговоримо, з якими. А вони дійсно, ну, зовсім не скажеш по ним, що вони пройшли оці жахіття в АТО.
так, так, звичайно.
Костя, хто допомагав тобі в реалізації проєкту?
Взагалі я вдячний Богданевичу Ігорю, це наш військовий комісар.
Mm.
Завдяки йому, його підтримці, взагалі цей фотопроект відбувся. Ви ж розумієте, люди військові, тому просто вийти на контакт з ними, ну, дуже важко. Це ж все ж таки військова специфіка. От, але з усіх, з усіх от боків люди йшли до мене на, ну, на співпрацю. Той самий е, начальник нашого Білоцерківського госпіталя Самарський Микола Іванович, командир сімдесят другої бригади Соколов також.
Mm.
Тобто люди допомагали і я маю на увазі військових. А вже в процесі роботи, в процесі роботи, то дійсно підключалось дуже багато людей. Я дуже вдячний Вікі Анюшиній. Завдяки їй, от, завдяки її, її майстерності ми бачимо ту красу.
Ну, тобто візажист, яка от саме робила красу дів- дівчаткам, так?
Да.
Я знаю, що і церква також підтримує, і навіть нагороди якісь дівчата отримують.
Е, е, так, з запрошенням на, на виставку я звернувся до нашого отця Миколая. От, і він з радістю він погодився прийняти участь у фотопроєкті. І також е, там дівчат очікує приємний сюрприз. Вони, деякі з них отримують нагороди.
Я бачу, ти приніс дві світлини тих дівчат, які, з якими сьогодні ми будемо спілкуватися. Можеш показати?
Да. Ось приклади світлин, які будуть на фотовиставці. Це героїні нашої виставки, це Тетяна і Інна.
Дівчата сьогодні прийшли сюди, і ми з ними зараз поспілкуємось.
Так.
Дівчата, як вас звати?
Інна.
Таня.
Дуже приємно. Розкажіть про себе, от ваше життя поза службою. Як ви живете? Хто ви? Що ви?
Ну, я мама, я дружина.
Угу.
У мене прекрасний чоловік, у мене дві доньки. Старша донька в мене вже одружена. І я багата мама, я маю ще й сина. Сподіваюся, ми очікуємо ще одне прибавлення в нашому сімействі. Менша дочка також зустрічається з хлопчиком. І я думаю, що я буду багатшою мамою ще на одного хлопчика.
Супер. Іночка?
Ну, у мене саме звичайне життя, я ще не одружена. Я поки над цим працюю.
Дівчатки, скажіть, будь ласка, ви військово зобов'язані, да?
Зобов'язана.
Ін, я знаю, ти от мені розказувала історію, яким чином ти стала військово зобов'язаною. Розкажи, будь ласка, ти взагалі за освітою медик, так?
Так, я навчалася в Білоцерківському медичному училищі. Зразу, відразу, як отримала диплом, поїхала працювати на Київ. Потім я намітилася на Білу Церкву і, звичайно, собі проходила повз госпіталя, побачила табличку, думаю, о, треба зайти. Зайшла, запитала на ка пе пе, куди пройти в відділ кадрів. Мені показали, розказали, але я трошки заблукала, зустріла вусатого дядька такого гарного. Підійшла його, запитала, він каже, що ви шукаєте? Я кажу, шукаю відділ кадрів, а що ви хочете? Я кажу, бажаю нову роботу. А що у вас немає роботи? Кажу, в мене є, але я хочу нову. Він, ну, і, і, ідемте зі мною. Я з ним пройшла, тоді вже я побачила, що на двері написано <laughs> «командир».
Ми з ним поспілкувалися, залишила номер телефону і е, пішла якби додому. Далі працювала, потім через деякий час мені зателефонували, запропонували прийти. А, я прийшла, все, мені сказали, що так, є посада, якщо хочете, можете до нас переходити працювати. Але було все не так легко, мене з старої роботи не хотіли звільняти, і командир запропонував, давайте я вам призву на військову службу. Кажу, а по цій бумажці мене звільнять? Він каже, так, обов'язково. І, і дав мені виклик на зарахування на військову службу.
Угу.
Я з ним поїхала, і мене звільнили, і я вже прийшла в госпіталь і далі вже співпрацювала.
І скільки років уже?
В госпіталі чотири з половиною роки.
Чотири з половиною роки, да?
Да.
Танечка, а ви, я знаю, що ви вже довго.
Так, тридцятого жовтня цього року буде рівно п'ятнадцять років, як я служу українському народу.
Угу. І у вас чоловік також військовозобов'язаний, але вже на пенсії.
Так, він офіцер запасу, він вже на пенсії. В принципі, він і привів мене в, в армію з його, так сказати, подачі.
Скажіть, будь ласка, зараз він не шкодує, що от його дружина служить і навіть в АТО служила, на відміну від нього, да?
Він офіцер, він це розуміє, він підтримує мене. Тобто у всіх починаннях, у всіх моїх радить, він теж зв'язківець.
Угу.
У нас сім'я зв'язківців. Тобто допомагає, підказує і підтримує мене в цьому.
Дівчата, скільки ви були в АТО?
Я була на протязі трьох місяців.
Інна. Таня.
Ну, три з половиною десь так.
Угу.
Ну, я була з чотирнадцятого року, тобто спочатку.
Угу.
Е, наш командир на, те, на той момент, зараз він генерал Грищенко Андрій Миколайович.
Угу.
Так, це дуже добра людина, він дуже про нас піклувався. Він дійсно сказав, дівчата, не переживайте, бо дівчата хвилювалися, куди ми їдемо, ніхто не знав, наскільки ми їдемо, ніхто не знав. Він нам сказав, що не хвилюйтеся, не дай Бог що, ви першим ділом на автобус, на машину, і вас оттуда уберуть. Так воно, в принципі, і вийшло.
Тобто до жінок все-таки ставились
Так, дуже, звісно, звісно, всі підтримували.
як до жінок, да? Угу.
Ми приїхали, ми жили в палатках, це був палаточне містечко. Це була перша хвиля мобілізації, хлопці були різного віку.
Ну, відношення було дуже чоловічне, людське таке, по-доброму відносилися, розуміли, що поруч жінки. І повага, дуже велика повага була. Розуміння, повага. У них вдома лишилися теж жінки, діти. Тобто, як я їх називала, мої мальчики. Вони дійсно були всі мальчики у мене.
У вас зараз так очі засвітились, так само, як коли ви мені розказували про свого молодого командира. Скільки йому зараз років, скажіть, будь ласка?
Так, двадцять чотири.
двадцять чотири, да?
Так. Це, так, так сталося, що по штату я стояла спочатку на машині, а перед самим виїздом мене кинули на Б Т Р.
Угу.
І з жінок я одна по штату стояла на Б Т Р. Ну, мої хлопці не давали мені там нічого. Крутили, вертіли його, він у нас літав, і я так думаю, що літає, тому що я вдома, а він залишився. Ми його ласково називали Чіпок, тому що сто четвертий Б Т Р. Він був самий привітний, самий добрий, і його всі любили.
Інно, а ви як потрапили в АТО? І коли це, це, це в цьому році, так?
Е, ні, це було у дві тисячі п'ятнадцятому році, в вересні місяці прийшла телефонограма, що потрібні медики, потрібні на ротацію.
Ні, це минуло.
Е, нам повідомили дату, час, коли ми виїжджаємо, зібрали нас, провели з нами бесіду, е, як себе поводити, що нам потрібно, ну, нас готували до цього. Е, ми зібралися і всі дружно, нас було чотири медсестри, які виїхали з нашого госпіталя, ми всі дружно туди поїхали. Там нас теж дуже гарно зустріли, всі так прийшли подивитися, що за нові медсестри приїхали, як ми будемо з ними працювати і таке інше. Але все одно там велика родина, велика родина, які, якщо хтось менший, значить це дочка, якщо постарший, сестричка. Насчет відношення, да, жінкам, мабуть, трошечки, можливо, в чому, в чомусь легше, бо вони жінки і всі розуміють, що нас треба оберігати не менше.
Скажіть, будь ласка, от ви б коли-небудь подумали, що ви потрапите в такі умови?
Е, ні. Навіть коли йшла на контракт в армію, я й подумати не могла, що, можливо, будуть якісь військові дії. Так все було спокійно, тихо, все. І
Мабуть, ми ніхто не були готові до цього. Так, у нас були навчання, ми на них їздили, ми відпрацьовували свої навички. Ну, навірно, ніхто не думав, що нам прийдеться стикнутися, особливо нашій бригаді, яка вийшла, одна бригада зі Збройних сил України, яка вийшла вся почти стопроцентно.
Ви розказували, що вас більше всього вразило це гул, який стоїть постійно там, да? От перше, що було, такий постійний гул від снарядів, я так розумію, да?
зазвичай ми привикли, ми коли йдемо в операційну, завжди тихо. Максимум, що може бути, це грати дуже тихо музика і, ну, от така благоприємна атмосфера, да, для праці.
Атмосфера.
Але перша операція, на якій були присутні в місті Щастя, там стеклопакети, і з одної сторони вони цілі, ця сторона, що заходить в операційну, а з іншої сторони вони розбиті і від снарядів, від патронів. І ми оперували, в нас не було музики, ми тільки чули вистріли, хлопки, і це було трошки моторошно.
Дівчатки, я знаю, що ви розказували, вам дуже допомагали населенню України.
Так, волонтери. Волонтери, коли ми ще ми починали з Запорізької області, почалася вже допомога волонтерів. Привозили допомогу гуманітарну, тобто кава, ковбаси, цитрусові, ну все, що, що народ зібрав. Прийшли великі машини, тобто хлопці дуже вдячні були цьому. Потім рошеновські цукерки, печиво, все у нас це не вибивало. А так, так, збір людей дуже багато було посилок, просто посилки. Можливо, якась бабуся якусь консервацію, це олія була, це крупи були, навіть картошка, морква, цибуля, ну все, чим люди могли допомогти. Так ми отримували, воно нічого не пропало.
Я хочу дякую сказати волонтерам за те, що ми мали препарати, які дуже дороговартісні, але дуже важливі на нас там, на передовій.
Дівчатка, ви дуже красиві. Я думаю, що на виставці люди зможуть подивитися, які ви красиві.
Дякую.
От зараз ви сидите в платтях, які ви красиві навіть в формі. Тому, дорогі друзі, чекайте, і ми чекаємо на вас.
дев'ятого липня ми чекаємо на вас у П К «Росава» о п'ятнадцятій нуль нуль.